Хачки мої смайлики, і сьогодні я вам покажу, як малювати космос. Для цього нам треба буде е, акварелька, і особливо, щоб тут був білий колір, вода, грубий пензлик і картон. Ну або папір на вибір. Для цього ми беремо наші фарби, спочатку голубенький. Пізніше беремо ось такий, не знаю навіть як правильно його назвати, фіолетовий, якийсь з відтінком фіолетового. Пізніше беремо розовий і ще беремо ще світліше розовий. Беремо ще ось такий голубенький і синій. А тепер беремо ці всі кольори і в хаотичному порядку накладаємо на картон. Ось так у мене вийшло. Тепер прийшов час для білого кольору. Ми беремо білий колір і все повністю покриваємо ним. І ось як в мене вийшло. Результат вийшов ось такий досить непоганий космос. І тепер я вам покажу, що з ним можна зробити. Для початку я виріжу цей малюнок. Я вирішила вирізати його ось таким, ось такій маленькій формі. Тепер я беру контур. Хто його не може, не має або не хоче ним користатися, може взяти простий маркер або гелеву ручку. Я його відкриваю і роблю зірочки. І космос готовий. А тепер залишилось лише його закріпити. І з вами була я, ставте пальчики вгору, підписуйтесь на мій канал і па-па!